Доброго дня. Звернулись до сільської ради Тарановська 2.11.16. Прошу надати графічні матеріали, де є вільна земля в комунальній власності сільської військової ради. Прошу надати офіційно землю, вирішити, скільки гектар землі було надано атошникам та цивільним. Дата, місяць нема. Йдемо до землепорядника. Доброго дня. Дозвольте. А скажіть, будь ласка, Оксана Федорівна, оце я писав цю заяву при вас. Оцю, і відповіді отримав недостовірну.
Чому не відповідно?
Тому що я просив вас надати мені графічний матеріал як землепоряднику, і скільки землі було надано атошникам і цивільним. Ім'я, прізвище по батькові не треба було, треба було тільки написати в гектарах. Але за рік ви, мабуть, давали комусь?
Ви тут не вказали, з якого по яке. Вас цікавить.
А яка різниця за рік хоча б можете написати?
Ні, ну то ви напишіть, з якого по який рік, я чітко дам.
Так а де відповідь? Так по графічним матеріалам де?
По графічним матеріалам, на яку ви земельну ділянку претендуєте? Я вам зроблю.
Я вас просив, не я буду іскати, ви шукаєте, ви землепорядник, ви є голова земельної комісії.
Ну, ми вам написали, що вільних земельних ділянок на даний момент, які можуть бути використані вами.
Я відповіді не отримав.
Ну як же не отримав?
Ну, отримав. Отримав я якусь ганебну папірець, якісь там закони, якісь були написано, непонятно про що.
Тільки ж піднімали.
Ну тільки ж піднімав, що там написано. От дайте відповідь, прошу надати графічні матеріали. Да, давайте. Графічний матеріал.
Ну, в зв'язку з відсутністю на сьогоднішній день на території сіл Вишеньки вільних земельних ділянок комунальної власності надати відповідні графічні матеріали сільська рада не має можливості.
А чому немає можливості?
Тому що ми не маємо вільних земельних ділянок.
Ну як це немає? Ви останній сесії надавали землю, правильно?
Розумієте, які? Поновлювали рішення.
Ну, ні, не поновлювали рішення. Ви давали деяким депутатам, тому ж і Перегуді, і решта там, хто є у ваших депутатів, ви давали.
Розглядалися їхні заяви і була відмова Перегуді, якщо ви стосовно.
Не було ніякої відмови, було чітко дана ваша відповідь. Все ваші сільські рішення, вони є. Ви мені дайте оце тоді друге відповідь, скільки землі ви надали атошникам в гектарах і скільки ви надали цивільним за хоча б 14 рік.
Ось це ваша заява. Напишіть період з який по який. Я вам дам відповідь.
Так а чому я? Я зараз нічого не буду писати вам. Я просто що я вам писав місяць тому назад про те, щоб ви вказали хоча б кількість гектарів.
Ну, в який період вам надати?
При вас було, це ж все стосувалося. А ви ж, ну опять же ж,
За який період вам звіт дати?
за той період, який був написано. 16 рік, правильно?
Ну.
Ну, за 16 рік можете надати?
Ну так ви за 16 рік хочете бачити?
Слухайте, я відповідь написав вам, звернення на вас написав. Графічні матеріали, понятно, ви тут написали, що ну нема вільної землі, хоча ви самі ж суперечите, ну, вашим рішенням, правильно? Ну, не підписи, не голови сільської ради, нічого, тобто це довідка не прийшла.
Це те, що я роздрукувала. Вам приходило з підписом голови. На вашу адресу.
Нічого мені такого не приходило по цій, ну.
Добре, я продублюю ще раз.
Ну, така відповідь я ж нема, дайте мені графічні матеріали.
Ну, то ось ми відповідь же дали.
Це не є відповідь. Ви хочете сказати, що у нас в селі немає вільної землі, так?
Ну, вкажіть, на яку ви претендуєте.
Ні, так я не претендую не на чиюсь іншу землю.
Ну.
Ви саме шукайте.
А що вам дадуть графічні матеріали? Будь ласка, я роздрукую.
Показуйте карту. Ні, в комп'ютері показуйте, ви ж знаєте, де вільна земля є. Знаєте. Ви ж нам кажете, відкривайте комп'ютер, дивіться. Ну дайте нам, покажіть, де у вас земля є вільна, вон, бачу, куча землі, правильно?
Є таке поняття, як старий державний акт, який не має кадастрового номеру.
Добре, старий державний акт. Ось ви показуєте по комп'ютеру, правильно? Ось вільні ділянки, правильно? Ось вільна ділянка, ось вільна ділянка, ось вільна ділянка, ось вільна, ось куча вільних ділянок, правильно? Ось вони. Правильно? Ось вони.
Так.
А так чому ви не хочете дати ці графічні матеріали по цьому участку?
Ну то покажіть, на що ви претендуєте, я вам дам.
Я вам показав, ось, будь ласка.
Ну що, на всі давати?
Вот, ось, хорошо, оцю ділянку, давайте, мені на цю ділянку рішення. Графічний матеріал, я піду в суд, подам в суд.
На яку оцю?
Да, давайте на цю ділянку. Ви ж кажете, вона ж вільна, правильно я так понял? По графічним матеріалам. Я навіть не знаю, де вона знаходиться. Ви сказали, я ткнув її туди.
Це не я сказала, це ви показали, що ви претендуєте.
Ні, так ви ж кажете графічний матеріал. Я прийшов до землепорядника.
Ну.
Ну так ось, будь ласка.
Ну, бачите, там домоволодіння є.
О, домоволодіння, інші ділянки он є пустіше.
Ну, шукайте.
Ну так.
Покажіть мені, я вам дам відповідь.
Добре, ось ще одна ділянка.
У вас є можливість роздрукувати отаке?
Ось і нема у мене. Ось ще одна ділянка пуста, ось ще одна ділянка пуста, ось ще одна ділянка, ось ще ділянка пуста. Скільки тут? Дайте хоч одну з них, дайте нам, і ми відстанемо від вас. Ви ж розумієте, що нам позачергово полагається. І ви як місцевий орган даєте гарантію нам згідно закону і Конституції України. Роздрукуйте, будь ласка, мені графічний матеріал от по цьому участку.
По якому з них?
Я показав вам.
Ну, ви декілька показали. Тут домоволодіння, на яке ви хочете?
Любе, любе, на яке ваше власне бажання.
Я не можу вказувати. Я не знаю, в людей може бути на руках рішення.
Ну ось, хорошо. Добре, ось цю ділянку, давайте ось цю ділянку, ось цю. Це є вона? Тут же немає нічого, правильно?
Ось домоволодіння. Якщо це город 25 соток у людини за цим домоволодінням.
Якщо я не знаю, дайте, воно ж пусте, правильно? Воно у вас по базі пусте проходить?
По якій базі? Я публічною кадастровою картою користуюся.
Во, по публічній кадастровій карті, правильно?
Так.
Воно пусте.
Так.
Дайте нам рішення на цю ділянку.
Рішення я не даю, я даю.
Ну, давайте в екіпіровку пусту землю, що у вас є, а ви ж кажете, що графічні матеріали ми повинні давати. Ви ж, якщо захочете, ви ж знайдете її. Можете навіть чиюсь ділянку якогось депутата, ще краще буде.
Це ваше право, на що ви будете претендувати.
Заяву напишіть. Я вам віддаю ці графічні матеріали.
Тобто ж ми за вас виконуємо ваші обов'язки, правильно?
Чому це ви за нас?
Ну так виходить. Ми приходимо до вас, показуємо ви, а ви на протязі півтора року чи 2 роки не можете знайти для нас якусь вільну ділянку.
Ось ця ділянка сусідньої домоволодіння. Ось це порожнє, на що ви.
Тобто ж оце воно, да? Це яка вулиця у нас?
Це Короленка йде вулиця. Це і так, як ви через кладки йдете ось додому.
Ну, я понял, там вже розберусь. Короленка, вільна ділянка, оце воно і є, да?
Так, отут же.
Кому?
Це ж, ну, ви тут все вказали, так. Села Вишеньки, вулиця Короленка.
Отут, да?
Додайте вулиця Короленка. І тут вкажіть, для чого вам необхідне? Для подання заяви. Ви ж до заяви хочете додати, так?
Для подання.
Щодо розробки проекту відведення земельної ділянки.
Все. Що для проєкту?
Приватизації можете просто вказати.
Все?
Да. Ця заява і викопіювання я додаю до Альони. Голова підпише і заберете.
Все добре.
Голові. Свій підпис я поставила на викопіювання.
Тобі ж земля, оказується, у нас є, да?
Ну ви ж на це спираєтесь.
Ну, я ж на вас спираюсь.
Будемо піднімати людей, що там, в кого є рішення, немає.
Ну.
Якщо ніхто на неї не претендує, не за ким вона, то на місцевість виїдьте, подивіться.
Тобі ж це кому це заяву давати?
До Альони залиште, голова завізує і підпис поставить під викопіювання.
Угу. Все, дякую. Ось так у нас вибиваються з сільської зради графічні матеріали. Шановний. Прийшов, показав, отримав і пішов. Дякую за увагу.